Мирослав Михайлович, чи є якісь писемні джерела, в яких вказується чисельність військ, які вторглись на Русь у тридцять сьомому — сорок перших роках? Ну, тобто, можливо, в якихось західних хроніках чи в тих самих руських літописах є число, конкретне число переліку цих військових туменів, які вторглись на Русь, а в подальшому Європу.
Чесно, якогось конкретного числа, і навіть якщо б воно було, а навіть, можливо, якщо воно є, я не вважаю, що воно може бути об'єктивне, може бути радше спекулятивне. Я думаю, що це тумени, якісь там енна кількість туменів, десятки-десятки тисяч. Причому вони на марші зазнавали ротації, це дуже добре відомо. Коли частина, частина чингізидів, яка а, значить, не поділяла рішень, прийнятих Бату, бо Бату був дуже молодим на етапі, коли цю кампанію очолював, відкликали свої війська, повертались в Монголію, там, значить, отримували наганяй від Каана Угедея і поверталися назад.